Іди до мами, мама застібне курточку тобі, йди.
Давай, мамі цьом. Мамі цьом.
Бачиш, ти в мене не попав, значить я виграв.
Ну, добре.
А цьом?
Ти вже убив.
Муа.
Кафе є.
Ну, нарешті, зняли вже 4 відео сьогодні, як Тоні йде в садочок.
Все, закривай двері.
Нарешті, ви поняли, як це все відбувається? В кого немає дітей, щоб ви знали, це все не так просто.
Прийдеш після садочку?
Так.
Точно?
Все, давай, заходь. Заходь. Я от, у нас такий пристрій.
А я взяв, щоб Господи Бог що в мене не попав, я взяв таку засипу.
Ага. О, бачите. Отак, Тоні, ми стаємо і їдемо в садочок. Садочок у нас дуже близько біля будинку.
А бачиш, який я вже великий.
Дуже великий такий, мій котик великий, самий великий такий. Самий-самий такий.
Я просто буде ніч, буде нічка, буде день і покажу, я все буду вищий.
Угу. Обов'язково ти виростеш.
Я після нічки виростаю.
Після нічки так.
Тато, почекай.
Іди, таткові, відкривай двері, давай.
А там опять відкрив.
Давай, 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 давай.